В мене зазвичай е, завжди, коли в- е, взимку, коли я даю цього болтушки свої, е, коли в мене, наприклад, п'ятнадцять курей, то в мене в день завжди чотирнадцять, в самий такий рідкий день тринадцять, завжди п'ятнадцять-чотирнадцять яєць. От п'ятнадцять, кож- то есть, тобто кожна курка в мене кожного дня несеться. Ну, і я рахую, що так повинно бути. Звісно, е, це якщо у вас або яєчного напрямку кури, це я так тримаю, це десь, десь не там. Або е, плюс-мінус крос м'ясоєчний. Якщо ви е, брати якусь породу, наприклад, м'ясоєчну, наприклад, той самий віандот срібло чи ще щось, то від них ви такого, ну, ну важко від них такого добитися. В мене віандоти несуться е, через день, дуже рідко кожен день. Е, і через два дні. Ну, якось тако несеться. Знаєте, може бути, е, наприклад, взяти три курки. От в мене того року було три курочки. У мене один день було три яйця, другий день в мене два яйця, третій день в мене одне яйце, потім знову в мене три яйця. Тобто ви розумієте, курочки все одно якось тако плюс-мінус, там вони несуться. У них нема такого, що вони стабільно кожен день по яйцю. Бо це все ж таки не крос, це порода. В них закладено, що в них закладена красота, щоб вони були гарні.